Активна людина – це перш за все must have відповідальна людина. Це людина, яка бере на себе відповідальність і їй не байдуже оточення, в якому вона живе. Вона готова брати на себе активності, шукає способів власної корисності, залученості, вміє чути людей, вміє формувати команди, можливо, невеличкі, можливо, великі команди. І у неї фокус на спільне добро і те, як можна це досягти разом. Ідея створення саме благодійного фонду, корпоративного в компанії МХП була моя, і вона народилася з того, що в цій компанії я працювала з 2007 року і до 2014 року, до Революції Гідності. Я багато об'їздила громад і бачила, чим вони живуть, як вони використовують або не використовують свої ресурси, як дісталось нам цей патерналістичний підхід через управління радянської влади, як відучували від відповідальності, від ініціативності, і як люди навчилися у цій вивченої безпомічності і продовжують цим жити. У такий спосіб вони стали пасивними, вони, якщо брати цей трикутник Карпмена, там, де є рятівник, є жертва, є переслідувач, ці люди знаходяться в позиції жертви, і вони чекають, що їхні проблеми має вирішити хтось. Держава, влада, депутат, інвестор, любо хто, але не вони самі. Вони знецінюють свої можливості і те, що вони можуть вплинути на своє життя і життя своєї громади. З якогось моменту я себе відчувала активною, мабуть, як закінчила школу. От школа – це був такий найбільш радянсько-минулий мій пасивний експеримент, коли я не могла проявитися. Коли я вступила в університет, мене обрали старостою, і це такий перший дзвіночок. Потім, коли в мене з'явилась можливість піти на роботу, коли я ще навчаюсь, я взяла цю відповідальність і пішла там цілим головним бухгалтером неурядової організації. Потім я почала працювати головним бухгалтером в бізнесі, в тому числі і в компанії МХП на одному із підприємств МХП, це аграрне підприємство «Урожай» на Черкащині. У мене було відчуття, що Люди можуть помилятися не тому, що вони там якісь погані, а тому, що вони там не знають як, або немає у них якоїсь інформації, чи немає мотивації. І це стало таким фокусом моєї уваги, і я змінила свою посаду на людину, яка працює з людьми, тобто на керівника HR-відділу тоді в локальному підприємстві. Ну і Революція Гідності вже добила <laughs> мою лідерську позицію, так вплинула. Саме Революція Гідності створила в мені бажання робити щось корисне не лише для роботодавця, для компанії, для якоїсь однієї людини чи невеликої групи. Я побачила в собі ресурс робити щось корисне для суспільства в цілому. Ну, взагалі, це по принципу приємно, коли ти активний і знаходиш людей з однаковими схожими цінностями. Взагалі, з активною громадою ми познайомилися торік в межах такого конкурсу і проекту «Молодь громаді» за підтримки програми ООН в Україні. І Олександра та Віталій, вони проводили тренінги для 100 молодих людей з наших громад, з проектного менеджменту, з залучення громад, з проведення досліджень. І ми побачили таку цінність цього контенту, можна так сказати, інформації і глибину досвіду, що цьому році ми ініціювали написання стратегій в двох громадах, де ми працюємо, це Канівська громада і Миронівська громада. І команда вашої активної громади допомагає нам з експертизою і інституційною підтримкою, і з такою побудовою діалогів в громадах навколо того, що для них є дуже важливим. Тобто стратегія і план розвитку, як жити, як виживати, як процвітати після війни і як тримати стійкість під час війни. Я радію кожної зустрічі з Олександрою і Віталієм, тому що вони привносять в наші громади, за які ми дуже вболіваємо, дуже правильні процеси. По-перше, це, ну, як я вже сказала, побудова діалогів навколо важливих тем. Ніби громади, як правило, міські ради, сільські ради, вони трохи можуть буксувати в розвиткових проєктів, тому що всіх нахлинула оперативка. Оперативка під час війни, вона взагалі несусвітна. Тому Дуже важливо, що у нас ці заходи відбуваються, і у нас спільні цінності, це вже визиває посмішку. Якщо так про моменти, які згадати, я пам'ятаю, як після однієї із стратегічних сесій, обговорення вже так на фіналі стратегічного плану в Канівській громаді, ми були в такому автентичному одному закладі «Бережина» на Канівщині і обговорювали під час обіду спіральну динаміку. Я думаю, що активна громада – це така розгалуджена, розгалуджена спільнота, яка має велику кількість прихильників у вигляді проактивних громадян, які хочуть змінювати свої міста, села, щоб там хотілося жити, хотілося їх відбудовувати, відбудовувати сталість в цих громадах. Це активна громада, організація, яка вчить мріяти, діяти і потім насолоджуватися своїм результатом.